Депутати Лозівської міської ради затвердили бюджет територіальної громади на 2024 рік. Проєкт рішення на черговому засіданні 14 грудня озвучила начальниця фінансового управління Лариса Лукашенко.
Загальний показник бюджету складає 693 мільйона 436,5 тисяч гривень. По основним показникам. Доведені основні показники з державного бюджету – це міжбюджетні трансферти як базова дотація та інші субвенції. Також в джерелах фінансування видаткової частини основна складуюча – це власні надходження громади. Власні надходження показник 473,3 мільйона гривень. По видатковій частині бюджет загальний фонд 488,4 мільйона і спеціальний фонд 2 мільйона 135,1. Як було озвучено попередньо на бюджетній комісії, загальний показник спецфонду у нас тепер включає 1 мільйон – це видатки бюджету розвитку на підготовку проєктів кошторисної документації на укриття, будівництво укриття по сфері освіти. Залишається мережа бюджетних установ міської територіальної громади на рівні 2023 року. Планується бюджет кредитування 2,8 мільйона, це гарантії міської ради по проєкту «Теплоенерго». Резервний фонд 2,5 мільйона планується в бюджеті. Також плануються міжбюджетні трансферти в сумі 800 тисяч гривень, це бюджету районному Лозівського району. Бюджет сплановано збалансований, але залишаються проблемні питання щодо забезпечення вимог статті 77 Бюджетного кодексу України, а саме це заробітна плата і енергоносії. Прогнозний показник незабезпеченості у 2024 році буде складати майже 147 мільйонів. По іншим видаткам також складна ситуація. За розрахунками і поданими головним розпорядником бюджетних запитів, в цілому недостатньо більше 200 мільйонів, складуючи як і заробітної плати енергоносіїв, також інших незабезпечених статей видаткової частини. Але є над чим працювати спільно з депутатським корпусом.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, що бюджет громади на 2024 рік складний, і для нормальної сталої роботи Лозівської громади дефіцит бюджету складає близько 40%, а це більше 230 мільйонів гривень.
Є над чим працювати. Ми говоримо за бюджет, говорили, вносили зміни 23-го року, він також був складним.
Ніхто не говорить, що він був легким, і повірте, тут ні в коєму разі не питання, яке на сьогоднішній день питається політизувати по доходам з фізичних осіб, того податка, що у нас вилучили. Ситуація абсолютно не в цьому. Ситуація в чому, на мій погляд? Це два рази підвищення заробітної плати вже з 1 січня і потім з 1 квітня. Це майже 100 мільйонів. Плюс різниця в тарифах по нашим комунальним підприємствам. Ну, основний показник, який я бачу, це індекс інфляції. Тому що збільшення навіть цін на енергоносії, він додає нам цифру, Олександр Миколаївич, майже 35 мільйонів, да? Ну от вам 135 мільйонів, там 130 мільйонів, 140 мільйонів тільки на те, откуда ми не дінемося. А глядячи на ситуацію економічну, ми не бачимо на сьогоднішній день яких-то поповнень, збільшення економічного росту, звідси сплати місцевих податків, а навпаки. Тому драматизувати не будемо, ми бачимо бачення, як його формувати. Ми з вами затвердили і будемо приймати відповідні рішення по напрямкам економії, залучення додаткових коштів на ті потреби, які потребує наша громада в цілому. Сьогодні великий ріст у нас іде по комунальним підприємствам. У нас не погашено різниця в тарифах 120 мільйонів. От, на цей опалювальний сезон у нас очікується різниця в тарифах більше 60 мільйонів. Отут виходу я не бачу. Я вам відверто говорю, якщо є виход всюду, навіть по здоров'ю, його можна або покращити, або ухудшити, да, то по даній ситуації я виходу не бачу, окрім того, що потрібно Кабінету міністрів приймати по цьому питанню рішення. Якщо другі громади, територіальні громади, міста жили в ситуаціях постійної заборгованості по заробітній платі перед працівниками, постійної заборгованості і великими боргами по енергоносіям, то у нас різницю в тарифах по деяким напрямкам, завдячуючи вам, ми покривали за рахунок місцевого бюджету. Велика вам вдячність за підтримку, за порозуміння. Працюємо і Також не забуваємо, а підтримуємо максимально, будемо підтримувати Збройні сили наші України, не забуваємо за переселенців, ну і, безумовно, за наших виборців.